Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Давно мене не було лицем в кадр. Від Великодня я хворію. Почалося все з вірусу. Спочатку хворіли діти, потім я. Я зазвичай переношу це все дуже легко, але не цього разу. Цього разу є ускладнення, зараз я займаюся лікуванням їх, але вже трохи мені стало легше, і я вирішила з вами поговорити, розказати, чим я займалася останні тижні. Хоч і хворіла, але ну, ми ж не можемо без рукоділля. І, звісно, я також щось потрохи робила по мірі можливості. І ви вже бачите на мені готовий кардиган. Він без гудзиків. Гудзики сьогодні прийшли, я їх вже навіть встигла забрати, але не встигла пришити. Навіть не обрала, які краще туди підійдуть. Ми потім перейдемо на стіл, поговоримо. Разом я зроблю розпакування тієї посилочки маленької. І, можливо, ви мені щось підскажете, які краще туди підходять, чи взагалі щось підходить з того, що я обрала, тому що через інтернет дуже складно підібрати по кольору якусь фурнітуру. Показую вам весь зріст, як цей кардиган виглядає на мені. В принципі, я не очікувала, що він буде <laughs> таким цікавим. Коли я його в'язала, щось мені не все подобалось, то фактура полотна, то пряжа, щось не все мені е, так прийшлось до смаку. Зробила, завершила, то результат мені подобається. Єдине, що вже в таку пору, коли плюс двадцять, то в ньому, звісно, буде жарко, тому що тут є мохер, він трохи такий лоскочий, я б не сказала, що він колючий, але все ж таки мохер є мохер. Наступна робота – це кардиган для наймолодшої доньки. Він виконаний із мікробукле.
На основі бавовни. Дуже класний. Єдине, що гудзики я ще теж не встигла пришити, сьогодні тільки їх отримала. І якраз з вами разом підберемо гудзики, які краще сюди підходять. Звісно, на моделі теж ще немає ні відео, ні фото. Вона щось останнім часом не дуже хоче фотографуватися і е, зніматися. Але коли будемо гуляти під час прогулянки, я думаю, що мені це вдасться зробити. Я розпочала кардиган, до речі, вам вже його показувала сіткою, чорний. Не дуже зручно його показувати в відео, тому що завжди чорна пряжа десь засвічує, вона якась бліда, ніби як вилинявша, зовсім негарно виглядає в кадрі.
Далі я подивилася.
Подивилася, що до цього кардигану він більш такий елегантний, більш романтичний, не вистачає якихось класичних брюк. Тому що в основному в мене всі джинси, спортивні, якісь щось таке. Я вирішила дістати свої запаси тканин, так як я ще планувала в тому році шити, але не склалося, то пошила до цього кардигану, ну і взагалі не лише до нього, брюки з мікровельвету. До речі, я сьогодні в них одягнута і на відео саме ось ці брюки. Дуже зручні, не потрібно їх гладити після прання, вони, до речі, до всього підходять, вони нічого до них не липне, вони, так як це мікровельвет, дуже гарно виглядають, тому що вони не збільшують, якраз оцей рубчик зараз актуальний. Мені все в них сподобалося. Вікуся моя побачила, що в мене вже є штани, каже, ший ще мені. І вона вже теж давно чекала, пошила їй штани із чорного джинсу. Фото якесь там процесу я можу показати, але чорний – це чорний, його показати дуже складно. Звісно, що мене захопило шиття, я почала активно шити, доставала всі свої запаси, якісь залишки і вирішила пошити ще чорні штани для наймолодшої доньки. Це теж такий кльош. Вона така в них прикольна, смішна. Тут є кармани, це двохнитка петля, вони по типу спортивних, на резиночці тут, але прикольні такі. Ми вже їх одягали якраз на Великдень. Є в мене там трошки відео, я її встигла зловити, то вам додам. Подивіться, як це цікаво <laughs> і прикольно. Зручні штани.
Далі я ще порилася в своїх запасиках і е, щось мене захопив оцей е, леопард. Ну, тут сердечки, але вони такий принт, ну, схожий. Це я колись шила їй піжамку, залишився зовсім невеликий відріз. Це що у нас тут таке колір. І я їй пошила такі шорти, вони ще, звичайно, до нього вільні, але якраз на літо будуть супер. На резиночці, трикотажні, зручні шортики. Так, далі, хто мене дивиться, то, напевно, пам'ятає, я шила із рубчику шапку. У мене навіть на каналі є десь майстер-клас. І залишку пошила такі шортики. Прикольні, теж на літо буде супер. І ще ось такий цікавий веселий принт. Теж шила сліпи, коли донька була менша ще. Лишився невеликий відріз, і я вирішила пошити шорти. Це інтерлок. Він однаковий і з середини, і зверху переплетення. Така ніби як двохстороння тканина, полотно. Ось такі класнючі шортики. Звісно, ми їх ще не одягали, тому що останні дні було не дуже жарко. Але я думаю, що влітку вони якраз підійдуть нам. Далі я щось листала Інстаграм і побачила, що дівчата розповідають, як в'яжуть панами з льону. Я думаю, ну, класно, може б мені щось таке зробити, але думаю, в'язати це дуже довго буде мені. Я спробую пошити. У мене були залишки льону, і я вирішила пошити такі панами. Це, можна сказати, такі навчальні панами, тому що я експериментувала. Спочатку пошила, вона одинарна, тут оброблено оверлоком. Я думаю, що для літа якраз вона дуже легка буде, буде продувати і буде комфортно. Оздобила це все мереживом. Це в мене залишки від сукні. Я собі шила сукню колись в такому кольорі. І, до речі, для доньки шила, то теж схожий колір. Тут зробила такий бантик. Края цього мережива проклеїла текстильним клеєм, щоб тут воно не торочилося нічого. Я думаю, що буде добре.
Це така панама, а ця панама теж колись шила для старшої доньки костюм з льону. І був такий невеличкий залишок, вона подвійна повністю. Тут проклеєні лише оці поля панами, а тут просто льон. Тому що можна було б його закріпити дублерином, але так як це панама для літа, то не хотілося, щоб вона, ну, була дуже така товста. Хочеться, щоб тканина дихала. І вона тут двохстороння, всі шви закриті, все люкс. І, до речі, по глибині, по ширині вона класно підходить на молодшу доньку. Це панами для молодшої доньки. Не знаю, чи буде вона в них ходити, тому що Вікуся моя подивилась і каже, ну все, на рибалку ми готові. <laughs> Натякає, що це все ж таки для рибалок, а не для дівчат панами. Але думаю, що коли буде сонечко, то буде якраз добре. Ось така краса. Я вирішила пошити ще собі спідницю все ж таки в бежевому кольорі, джинсову і в молочному кольорі ще одні штани. Але все підготовила, розкроїла, все супер, все класно. Єдине, що у мене немає нитки для відстрочки. Я це побачила аж коли я вже розкроїла і заправила нитки у всі машини. І тут в мене трохи застопорилась робота, тож треба шукати ниточки. Так як у нас на місці тут не можна купити, це все треба зробити онлайн і підібрати, сісти. Тобто я вже дивилася, але щось ще нічого такого не знайшла, щоб мені підходило по кольору. Там, де я вже запитувала, поки що мені не дали відповідь, тож чекаю, буду шукати, щоб вже пошити так, як воно має бути, тому що це буде по типу класичних джинсів з усіма відстрочками на карманах, і хочеться, щоб це було, ну, виглядало якось гарно і стильно. Так, ще один процес. Це кардиган з сіткою. Я вже тут вив'язала одну пілочку, спинку і почала в'язати вже другу пілочку від підрізу. Тут буде поглиблена пройма, буде спущений рукав. Звісно, що на собі показувати це не дуже зручно. Ось-ось стільки я вже тут нав'язала. Є ще над чим працювати, але вже справа рухається до кінця. Як тільки буде пілочка зв'язана, то буде вже видно якісь результати. Можна буде зшити шви і подивитися, як це виглядає.
Дуже мені подобається, тому що в складі тут бавовна, кашемір і шовк, і це дуже класне поєднання для демісезону. Дуже приємний, м'який і має матову таку фактуру. У мене вже був один джемпер із цієї пряжі, і я дуже була ним задоволена, але це я його в'язала, коли була вагітна, тож <laughs> він був дуже величезний і, звісно, що я його забрала з гардеробу. І так як я її носила майже всю вагітність, то він мені вже трошки і набрид, скажу вам чесно.
Зараз зробимо розпаковочку ґудзиків. Ці ось цікаві такі можна двома сторонами пришивати. Але я думаю, що це буде десь для сорочки краще. Ці можуть бути для кардигану. Це якесь натуральне дерево, чи то бамбук, чи що. Треба подивитися. Дуже цікаві, дуже приємні на дотик. Так. Ну, ці, звісно, це не до цього кардигану я підбирала. Далі. Цікавий магазин. Єдине, що, єдине, що в ньому немає яскравих кольорів якихось. В основному всі таких пастельних кольорів гудзики. Це я планую шити сорочки. І такі напівпрозорі гудзики. Оце, можливо, оці будуть сюди нормально підійдуть. О, як ви кажете. По розміру вони точно підходять, і вони такі напівпрозорі і неоднорідні. Мені здається, що цікаво виглядають. Ось так. Що скажете? Так, такий варіант. Це маю шити сорочки, скоріше всього, що білі. І ці напівпрозорі такі цікаві. Можна і до будь-яких кольорів, вони будуть на різних кольорах по-різному виглядати. Ще ось виспалися. Так. Далі наступний. Знову білі-білі. Ну, звісно, що сюди білі не підходять, але в мене є ще кардиган тут один, якому теж потрібні гудзики. Так. Зараз ми подивимося, які сюди краще. Ці були б, напевно, нормально. Мені здається, що вони дуже білі, а кардиган на їхньому фоні трохи молочний ніби виглядає. Може, це таке освітлення просто. О, якщо дати чуть холодного. Так, є такий білий. І Зараз ще подивимося, ще не всі. Ще щось тут є. Це великі білі, білі і чорні взяла матові, тому що тут навіть в нас і чорних особливо не вибереш, а має бути в мене кардиган. Якраз чорні матові гудзики буде туди класно. Так, ще є ось такі з бежевими. Зараз подивимося. Мені ці, здається, мені якось вони по відтінку не підходять. А може і ні. На камеру ніби нормально. Так, це у нас другий варіант. Зараз достанемо ще перший. Мені здається, що перший той були краще воно виглядало, ніж другий. Так, ось ці, мені здається, більше підходять сюди, тому що вони прозорі, що схожі дуже. Ось так. Ну, ніби різні, але дуже схожі. Тепер в мене є трохи запасів. Мені в цьому магазині все сподобалось. Єдине, що у них немає яскравих кольорів. Більш всі такі пастельні. Це треба було, напевно, якихось сірих взяти. <laughs> Сірих і прозорих. Ось так.
Думаю, що я ще робила? Згадала, що ще пошила була костюм зелений для наймолодшої доньки. Це був теж залишок. В тому році я теж шила такий зелений костюм. І він нам теж дуже сподобався, ми його відносили від і до, але він вже став замалий, тож я подивилась, передивилась свої залишки і вирішила пошити ще один, якраз для прогулянок і навіть вдома, якщо не дуже жарко, в ньому дуже комфортно. Трикотажні штани на резинці і світшот реглан. Фото, відео на доньці я вставляю, якраз ми були в лікарні, там поряд майданчик, і вона спускалась з гірки, дуже їй це подобається, це заняття. І якраз в такому костюмі дуже зручно дитині, тому що коли там в джинсах, це все ж таки перетискає, десь незручно підійматися, там гратися, а от саме в трикотажному костюмі, тим більше, що він там вісімдесят чи дев'яносто відсотків бавовни, натуральна тканина, що може бути краще. Всі роботи, над якими я працювала останні тижні, нічого нового по в'язанню я не розпочинала, тому що щось не могла я зібратися з думками, тож вирішила вже завершити чорний кардиган, а потім вже буду розпочинати щось інше. Тим більше, що в роботі в мене було багато пошиву, і Скучати точно не було коли. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Мені це дуже цінно і дуже приємно. Зараз непроста ситуація в країні, тож не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. Донатьте, беріть участь в благодійних лотереях. Я по мірі можливості це теж все роблю. Звичайно, хотілося б більше, але вже як є. Тримайтеся. Разом ми сила, я думаю, що все в нас вдасться, все буде в нас добре.
На сьогодні.
Сьогодні буду завершувати і зустрінемося в наступних відео.